чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Полтаві відкрилася виставка «Більський археологічний комплекс сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого року». Також ми присвятили тематику охоронно-рятівним дослідженням, а також суто науковим археологічним роботам на масштабній пам'ятці археології світового рівня Більське городище. Частина робіт в період останніх трьох років проводилась також на інших пам'ятках неподалік Більського городища. Зокрема, мова йде про Котелевське городище, Глинський археологічний комплекс, курганні могильники округи Більського городища, які первісно нараховували до тисячі курганних насипів у своєму складі. Відповідно, археологи мають певні напрацювання. Роботи проводились за підтримки обласного департаменту культури, обласної ради, а також за підтримки меценатів, партнерів з Європи. Зокрема, мова йде про Alif Foundation, меценатську групу Ukraine Archive Center, а також про німецький археологічний інститут, який надає дієву підтримку археологам-дослідників шляхом стипендіальних програм. І от, власне, працюючи в рамках таких програм, а також отримуючи обласне фінансування, археологам вдалося попрацювати і організувати дев'ять експедицій. Маємо дуже серйозні напрацювання. На виставці представлено до п'ятсот п'ятдесяти артефактів, висвітлено світлини, які показують е, різноманітні аспекти роботи експедиції. Мова йде від суто археологічних робіт до камеральної обробки, е, знахідок, е, польового опрацювання і так далі. Важливо, що на нашій роботі представлені такі інноваційні роботи, як лідар-зйомка. Це ультрасучасні дослідження, які проводяться за допомогою спеціальних ручних сканерів або дронів. Вони, скажімо так, за результатами робіт ми отримуємо надзвичайно точну цифрову модель місцевості без рослинності, тобто, наприклад, без лісу і так далі. Це надзвичайно допомагає виявляти нові пам'ятки, а також фіксувати нові об'єкти, які з великою долею вірогідності можуть бути археологічними об'єктами. На виставці представлено суто дослідження експедиції Більська, а також наших колег з державного підприємства «Науково-дослідний центр Охоронна археологічна служба України», Музею археології Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна.